Віка, <laughs> давай ще раз. Отут ось оця зона.
Окей, давай.
Ола, ми на Азорах.
Так почався наш trip на Азорські острови. Це острів Португалії, буквально in the middle of nowhere. І ми летіли туди азорськими авіалініями, на яких нас вперше в житті накормили, хоч політ з Лісабону тривав менше 4 годин. Ну і так, нам було дуже весело під час польоту. Приземлились, взяли в ренталі тачку, зафіксували на камеру усі вм'ятини, взагалі не зафіксувала себе, бо сильно втомилася. Ми заселилися в неймовірних апартаментах з дуже cute господаркою за приємний прайс. І це дійсно відмінність Азор з материковою Португалією. Поснідали в місцевій кафешці і поїхали досліджувати західну частину острова. Ми на Сете Сідадеш.
Це кратер вулкану. І тут тихо.
Нам дуже пощастило з погодою, бо реально сонячно. Та вітер, але це окей.
Навіть місцеві говорять, що тут дуже рідко не буває хмар, тому що тут високо, десь 1400
1400 метрів, так.
І дуже часто хмара просто попадає в цей кратер, і вона тут фіксується. Ми дуже lucky.
Так, це правда. І насправді мало туристів майже. Можна тут постояти.
Behind the scenes. Їдемо за трактором. Марія піджимає трактор. Ми сидимо на пляжі на Чорному, посеред океану. І я не вірю своїм окулярам, що ми бачимо ось це.
Чорнозем.
Чорнозем! Нам принесли їжу. Нарешті. Нарешті. У нас оливочки, хлібчик. Ось такі ось якісь.
На другий день ми побудували маршрут в центральній і північно-східній частині острова і зрозуміли, що, схоже, вчора ми бачили сонце взагалі востаннє. Але Азорам дійсно пасує дощова погода, і більшу частину дороги ми їхали під саундтреки з Твін Піксу. Приїхали в парк Терра Ностра. Поїхали ми сюди не тільки щоб погуляти по парку, а щоб покупатися в термальних басейнах. Але вони закриті на реконструкцію вже декілька місяців. Але ми все рівно вирішили зайти, і це прям дуже гарно, бо мало людей. Мені здається, дуже багато хто приїжджає сюди заради басейну.
Угу.
А ми буквально зустріли <laughs> 4 людини. Гуляємо, дуже красиво. Тут ще зараз цей сезон камелій, так, таких троянд, які сюди завезли з Китаю.
Камелі.
І так гуляти дуже круто. Київські кальяни вийшли за межі Києва. Хуках, бар уже тут. Коротше, ми в шоках. Ну, типу, там, походу, лава. Ну, навіть земля, от ми йдемо, і вона тепла. Ну, типу, запах можете уявити.
Це бабуся, яка в Укрзалізниці дістає яйця.
Ну, да, це просрочені яйця, але насправді подивитись на це вартує.
Безкоштовно.
Безкоштовно, так. Заїжджайте, дивіться, прикольно, тому що ви ходите буквально по лаві.
В лаві.
Да. І вулкан, він дуже близько до вас. Ось ми ось тут знаходимося. А ось це все кратер вулкана. Чай азорський. Смак Азор.
Коротко про туалети на Азорах. Молоко.
Відкривай вікно.
Життя на острові таке. Приїхали в найпівнічнішу точку подивитися на класні мірадору, на океан. В результаті злива.
Сидимо на парковці.
Нічого не видно. Просто видимість дороги 5 метрів, туман. І сонце сідає через годину. Не знаю, сніг може.
Сніг?
Ну, якщо що, у нас покриває страховка скло розбите. Зате ми одні на Мірадору.
Без туристів.
Без туристів.
Сюди давай на цей балкон.
Вау!
Бля, ну це була пригода.
Ні, ну клас. Насправді дуже красива оглядова площадка.
Вона просто як ботанічний сад.
Так.
Там мангал з видом на океан. Папа, якщо будеш це дивитися, ти маєш тут приготувати шашлики.
Топ, топ. Ні, серйозно, дуже красиво, неймовірно. І ми якраз встигли вибігти, поки не було дощу.
Ого, знову сильний.
Так.
Ну що, погнали?
Все, <laughs> там кіч. У нас дегустація крафтового азорського пива. Оп.
Неймовірно красиве озеро.
Знову в кратері вулкану.
Так, Лаго ду Фого. Дуже красиве. Тут дуже гарний hike. Та багато туристів, але це того вартує.
Це дуже гарно.
І особливо, якщо пощастить з погодою, як нам, що вийде сонечко, колір води бірюзовий.
Нам. Так, прекрасно, дуже.
Ми в шоці. Боже, погода прекрасна.
Дуже
Ми приїхали в Кальдейра Вельха. Це купальні, де воду підігріває лава. От, у нас є 1,5 години, щоб покупатися, почиліть. І тут прям такі джунглі.
гарно.
Дуже гарно, сподіваюся, ми не розчаруємося.
Пахне квітами.
Ну, ми в істочниках, і вода тут реально супер тепла. Багато людей, да, але є холодний басейн, так, де була одна жіночка.
Холодний басейн. Він прям там водопад.
Так, там водопади дуже гарно, але насправді прикольно. Дуже прикольно. Ви посеред джунглів в такому теплому, теплому басейні.
Можна бігати між басейнами, свідчитись між холодним і теплим.
Ми дуже любимо пиво і побачили, що на Азорах дуже класно розвинене крафтове пивне виробництво.
Що ж, ми вже в аеропорту в Понта-Дельгаді і летим з Азор в Лісабон. Трохи втомлені, бо це були досить активні 3 дні. Загалом, до речі, порахували, що в нас ця поїздка вийшла 10 тисяч, так, десь 250 євро з людини.
250 євро.
Це разом з ренталом машини, з класними апартаментами, з усім і з перельотом туди-назад, що насправді досить ок. Ставимо величезний лайк Азорам. Точно приїжджайте сюди. Тут ніби ви побували в різних країнах, але це все на одному маленькому острові.
Угу. Тут якось і ніби в Таїланді, і ніби Нова Зеландія, якась Ісландія, Норвегія, все в одному пакеті. І якісь чайні плантації з Китаю, і якісь водоспади, не знаю, Таїланду.
Китай. Так,
Це супер. Насправді сюди можна приїжджати, це якийсь міф, що тут нема що робити тиждень. Реально тут є що робити тиждень.
тут є що робити.
Тут є круті хайки, не знаю, можна зависати на озерах, класні дороги, куча мірадуру.
Класні дороги.
Це топ.
Так, це правда.
Класно.
Сподіваюся, цей блог вам сподобається.